Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко і ви на каналі Кубастік. Сьогодні до моїх рук потрапило три неймовірних головоломки, дуже красивих і, до речі, багато хто з вас вже в курсі про деякі з цих пазлів. Але це не робить їх менш цікавими, бо сьогодні в мене в руках ось такий метал-тізер, який ви, може, пам'ятаєте з розпаковки, яку ми робили з Ксюшею. Тут навіть цінник залишився, ось такий металевий пазл, до нього ми доберемося зовсім скоро. Також в мене є головоломка власного виробництва, надрукована на 3D-принтері, і просто зацініть, якого вона шикарного кольору. Головоломка має назву «Шалені візерунки», бо ось ці візерунки змусять вас втратити голову, бо головоломка досить складна. І, звичайно, як без цього, українська головоломка, яка має назву «Тризуб». Ми вже вирішували схожу головоломку, але ця на порядок складніша. Давайте з неї і почнемо. Ну що ж, тримаючи цю головоломку в руках, хочу сказати, що мені дуже приємно, коли ви підтримаєте мене як автора українського контенту. Підтримайте український YouTube, відмовляйтесь від російських авторів, не дивіться і не читайте, і не слухайте нічого створеного в Росії. Бо тільки так ми зможемо перемогти якомога скоріше. Слава ЗСУ! Дякую хлопцям за те, що тримають мирне небо над нашими головами та боронять нашу землю від окупантів. Вони витворяють просто немислимі речі прямо зараз на фронті, і мені дуже хочеться про це говорити, бо я пишаюся своєю країною і людьми, які живуть в Україні. Тому саме для вас я роблю подібний контент. А ви можете підтримати мене підпискою. Тож тризуб в моїх руках і, як завжди, задача на додачу. Але тут замість задачі дуже актуальне питання. Кожен з нас працює для перемоги України. Дякуємо тобі. Це те, про що я вам тільки що казав. А питання стоїть таке. А що ще ти будеш робити для перемоги? Що можеш робити саме ти? Напишіть в коментарях щось, що ви робите, щоб наблизити нашу перемогу. Можливо, ви донатите для ЗСУ, або підтримуєте український контент, або підтримуєте український бізнес. Напишіть в коментарях. А зараз час вирішувати головоломку, яка, до речі, вироблена в Україні. Це не той пазл Україна, який ми вирішували кілька відосів тому. Головоломка тризуб складніша, і вона складається з ось таких елементів різної форми. І вони досить різної форми і різного розміру абсолютно, для того, щоб зрозуміти, де який <laughs> має знаходитись. Я можу зрозуміти, що, наприклад, ось цей шматочок – це край ось цієї деталі, так? Але цей, подивіться, наскільки він товщий, <laughs> наскільки він більший, я навіть не знаю, куди він може стати. А цей наскільки менший. Взагалі, може, тут щось переплутали, бо дивіться, <laughs> деталі ніби з різних головоломок, але все ж таки ми маємо скласти ось такий тризуб. Давайте спробуємо. Треба знайти ось такий краєчок. Бачите?
І це може бути, до речі, ось такий елемент з краю. Да? Давайте спробуємо. Це може бути тут приблизно. Просто прикинемо. А, ні, тут не може це бути. Бо воно як, ну, ширше, ніж треба. Як це може бути тоді? Точно ця не може бути тут, бо вона дуже велика. Навіть пропорційно видно, що вона досить велика для ось цього елементу. Тож я роблю висновок, що вона може стати десь в куті. Це досить важко. Щось схоже, звичайно, є, але я навіть не уявляю, як це може бути. Знаєте, що мені нагадують ось ці деталі? Окремо ось ці. Це ж славнозвісна головоломка Тешка. Буква Т, яку складно, насправді, зібрати з тих деталей, але вона вийшла. Дійсно складно. А куди ось ці маленькі діти, я взагалі не розумію. Я вирішив цю головоломку вже біля 7 хвилин. І я нічого не знайшов. <laughs> Мені трошки соромно. Мені здається, що ми почали з найскладнішої головоломки в цьому відео, але це непогано. Тут є деталі, які мають однакову сторону повністю. Що це таке? <laughs> Я його вирішу. 20 хвилин! 20 хвилин я не можу це зробити, мені вже соромно, а в мене ще дві головоломки. Так, зібрався. 100% я впевнений, що ось це не може бути вершиною, бо тоді виходить досить широка ось ця от центральна частина. Треба шукати інші варіанти. Мені здається, що воно має бути ось прямим кутом, бачите, вона тут під прямим кутом верхня частина. І мені треба знайти якийсь елемент, щоб воно було під прямим кутом. Наприклад, цього трикутничка, але він великий. А в мене ще є два вужчих елементи. І тут є в нас прямий кут. І, можливо, якимось прямим кутом ми можемо зробити цю вершину. Так або так. О! Ось вершина, бачите її? Так, ось це. А ось це цікаво. Так. Прикольно, прикольно. І тоді що? Тоді у нас вони виходять однакової товщини. Це одне з найскладніших заморочок, які я колись в житті вирішував. Дійсно, на цю головоломку можна було робити окреме відео. От вам пощастило дивитись цей контент, мама рідна. Ну це заслуговує лайк. Слухайте, ну ось та форма, до якої мені треба прийти. Приблизно. От, тож вона буде приблизно така, але щось не так з іншими елементами. Ну ця точно має бути по діагоналі. Мені здається, що ось ця деталька, як і в головоломці Тешка, має бути розташована по діагоналі. Але як, поки що складно сказати. Це дійсно найскладніша заморочка, яку я коли-небудь в житті вирішував. Дуже несподівано.
О! Вау! Ось так мені подобається, дивіться. А ну, так. Цікаво. А куди ще один елемент? <laughs> Як? Куди ще одну деталь діти? Куди її подіти? Так, що я можу ще тут вдіяти? Підняти цю, замінивши деталь на цю деталь. Правильно? Правильно, дивіться, чому б ні? Ось так вона вже буде виглядати досить високою. А цю як поставити? Типу ось так, але <gasps> дзеркально. Тобто ми зробили зараз ось такий тризуб. Він неправильний, але це теж тризуб. А як тепер, що мені треба поміняти, не можу зрозуміти. Цю сюди. Цю сюди. Цю перевернути і останню. Бам! <laughs> Ха-ха! Ми це зробили, боже! Я не думав, я думав, ми починаємо з найпростішої головоломку, але перша ж головоломка в цьому відео просто неймовірно. Ви зобов'язані за це підписатися на канал. Слава Україні, народ! Мені хочеться казати такі слова після настільки важкого вирішення, настільки простої, на перший погляд, головоломки. Неймовірно! Тепер будемо переходити до наступної. Мені взагалі здавалося, що не може бути нічого важчою за цю головоломку, бо ця головоломка позиціонує себе як головоломка, яка може звести тебе з розуму, бо ось ці шалені візерунки не просто так називаються шаленими. До речі, цю головоломку ти можеш придбати в моєму інтернет-магазині cubastic_3d. Саме там я друкую головоломки на 3D-принтері для того, щоб і ви могли відчути ті самі емоції, що відчуваю я, коли вирішую надскладні головоломки. Перевірте свої мозкові здібності і замовте головоломку на кубастік 3D. За посиланням в описі ви можете потрапити на мою сторінку cubastic_3D в інстаграмі. Так вона виглядає, і тут ви обираєте головоломки для себе. До речі, ось ця прямо та, що в мене на столі. І ми перейдемо до неї в кінці цього відео. На солоденьке залишимо. А зараз, я так розумію, ми вирішуємо головоломку Metal Teaser. Поки ви заходите на мій магазин за посиланням в описі, я розпакую цю головоломку знову, до речі. Це вже другий раз, коли я головоломку цю розпаковую, бо вперше я її розпаковував зі своєю дружиною. Ось така коробочка. І я так розумію, що її завдання вже дістати ось цього їжака, який, до речі, схожий не тільки на їжака, а ще й на підводну міну. Його треба дістати з клітки, хоча я б таку тварюку з клітки не діставав. Вона досить, досить стрьомна. Треба знайти лише таке положення, де б ця кулька могла пройти крізь отвори. І якщо придивитися уважно на ось ці грати, то ми знайдемо місце, наприклад, ось тут, де простір трохи більший, ніж між іншими гратами. Ось він, дивіться. Я так і знав, що тут буде такий секрет. Якщо ми просто в перспективі подивимося на цю кульку, то вона точно може пройти в ці грати, незважаючи на ось ці шипи. А от з іншого боку кулька вже, мені здається, так що не пролізе. А ось тут досить широко. Та це навіть отак можна розгледіти. Ця головоломка дійсно буде не така складна. Другий рівень складності всього, так? Так, дві зірочки, дивіться, на коробці написано. Тож мені треба якимось чином підібрати положення їжака в клітці таким, щоб воно пролізло крізь саме оцей отвір. Мені здається, що якби я не помітив, що тут між гратами більший простір, то я б дуже довго мучився з цією головоломкою, приблизно як з минулою. Але дивіться, воно вже майже зовні. Прокрутимо тут, дивіться, дивіться. Невже це буде так просто? Ха! Ні. Так! <laughs> Ми зробили це! Це було дійсно дуже просто, неймовірно. І це реально секрет в тому, що тут грати більші, можливо, на міліметр, можливо, на два, але тут простір дійсно більше, ніж тут. І якби я цього не помітив і намагався протиснути їжака крізь ці грати, наприклад, ось тут, то тут би він точно не проліз, як би я не намагався. Ось дивіться, все, просто кулька не пролазить, вона більша за розміром. А сюди, давайте спробуємо і в зворотній бік вирішити головоломку, тільки щось мене не виходить її навіть звільнити звідси. Мені здається, що тут є ще якийсь секрет саме з цими шипами, але поки що він мені не так заважає. І спробуємо вирішити головоломку в наступний бік, просто прокручуючи, понурюючи по черзі один шип всередину, потім інший, потім наступний і що? І все? Майже, майже. Все. І головоломка знову запутана. Прикольний такий антистрес головоломка, досить легка реально, але тільки якщо дізнатися секрет. Бо секрет в ґратах. І це досить цікаво. А тепер барабанний дріб, і ми переходимо до головоломки з мого магазину КУБАСТіК 3D. Вона надрукована на 3D принтері, я друкую головоломки для магазину самостійно, і просто подивіться на цю якість і на цей дивовижний колір. На нього, мені здається, можна дивитися вічно. Головоломка найкрасивіша з усіх, що сьогодні були в мене на столі. А ще вона досить непроста. Як я вже казав, має назву вона «Шалені візерунки», бо вона складається з рамки та чотирьох ось таких деталей, які дійсно походять на якісь візерунки. І якщо роздивитися їх уважно, то всі вони мають різну форму. І не тільки різну, а ще й дуже складну, що важко зрозуміти, як їх поєднувати між собою.
А мені здається, що це треба буде зробити, бо рамка не така вже і велика. Треба помістити усі чотири елементи всередину рамки. Якщо чесно, я вже вирішував цю головоломку, але я вже не пам'ятаю, <laughs> як це сталося. І це така головоломка, вона з тих, яку вирішити і перший, і другий, і третій раз досить складно. Тому зараз я спробую помістити хоча б три деталі всередину рамки. Давайте спробуємо це зробити. Ну, що я бачу? Я бачу, що це буде складно. Дивіться, деталі можуть знаходитись всередині рамки будь-яким боком. Тобто вони мають раз, далі перевертаємо, два, три, чотири положення. Але це ще не все, ми можемо її перевернути. І буде ще 4, тобто 8 положень тільки в просторі. А от що стосується положень всередині цієї рамки, таких взагалі безліч. Тому ця головоломка і вважається досить складною. Ще складність в тому, що, дивіться, два елементи навіть не можуть влізти в ширину цієї рамки. Тобто по ширині ця рамка менша, ніж два елементи. І нам в будь-якому разі доведеться їх або розподіляти по цій рамці такому в шаховому порядку, або знаходити моменти, де вони зможуть переплітатися. Хоча перше, що мені хочеться зробити, це знайти момент, де вони під'єднуються, так скажемо, до елементів на рамці. Бо тут у нас теж є кілька елементів, які роблять рамку не ідеально рівною, а ось такими елементиками. І треба сюди знаходити... О, отак ідеально підходить, дивіться. І мені подобається, що вона стоїть в куточку. Це означає, що у нас залишається більше простіру. Ну, скажімо, ми ще одну можемо поставити в куточок. І щоб розмістити хоча б одну з цих двох сюди, мені треба знайти положення якоїсь. Наприклад, таким чином, щоб воно пересікалося із вже встановленим візерунком і з елементом рамки. І це зробити не так просто, мені здається. Ось так, дивіться, тут не з'єднується, не з'єднується, хоча тут ці елементи можна поєднати. І поєднати їх можна кількома способами. Наприклад, ось так, чому ні? Ану. В такому випадку воно влізе? Ні, щось не влізає. А якщо перевернути? Якщо перевернути, мені треба знайти... О! Знайшов! Ось таким чином елемент ідеально співпадає з краєм рамки. А тепер мені треба знайти Наступний такий самий варіант розміщення однієї з цих головоломок. Так, ну от, дивіться. Ніби я встановив деталь куди треба, а не вистачає мені буквально кілька міліметрів, щоб вона <laughs> розмістилася тут вільно. Це досить складна головоломка, і знаєте що? Її вирішення я залишу вам, бо ви маєте можливість замовити цю головоломку в магазині КУБАСТіК 3D, і вона унікальна тим, що це найскладніша головоломка з найдешевших. Ви можете кинути челендж своїм мізками, спробувати себе на міцність в розв'язанні однієї з найскладніших головоломок в моєму магазині, не витрачаючи на це багато коштів. Дізнатися ціни та замовити цю та інші головоломки ви можете за посиланням в описі, тож переходьте, я буду радий, якщо вам сподобаються ті головоломки, які я власноруч друкую для вас на 3D принтері, і радий вам сказати, що ми сьогодні впоралися з непростими головоломками. Напишіть в коментарях, яка з них вам сподобалася найбільше. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Всім дякую за перегляд. Побачимось.